Чого він не горить?
Вже корпус так собі виглядає.
Я думаю, ми будемо піздарик на третій раз.
Все буде хорошо. Порівнюю PowerHorse і китайську шнягу. У PowerHorse є на борту 50 тисяч мАч доступної енергії. Повна ємність 54 тисячі мАч. У китайського конкурента, ось саме цього, є 30 тисяч мАч, але це 30 тисяч ємність акумуляторів. На практиці це 25 тисяч мАч доступної для тебе ємності. Да, звісно, PowerHorse він важить набагато більше, він важить майже 1 кілограм, оцей саме павербанк. Ці павербанки важать в районі 200-300 грам. Але на борту ми маємо набагато більше роз'ємів, набагато більше енергоефективності, саме завдяки великій вазі. Отже, по роз'ємам, як ви знаєте, у PowerHorse у нас є з вами звичайні USB-A дві штучки, Type-C, Lightning і micro-USB. У китайських конкурентів зазвичай не так. Вони ставлять звичайні USB-A і, дай Боже, якийсь Type. Саме тут немає навіть Type-C-шки, тільки micro-USB і USB. Це застарілий павербанк. PowerHorse має дійсно стильний дизайн, він темного кольору і дійсно має хоч якийсь візуал. Ці павербанки, вони завжди білі і якісь дуже примітивні. Ну а тепер давай перевіримо, який більш міцний, бо ми зараз переїдемо його машиною. Ну що, друзі, отже, китайський павербанк, як бачите, вже пошкоджений, в нього вже корпус так собі виглядає, він вже тріснув повністю, і це неможливо далі до експлуатації. Horsepower, як бачите, він цільосенький. Да, поцарапався, звісно, ну бо його переїжджала важка машина. Але дивіться, сама головна різниця: це класно, надійно і це вас достойно. А це нахер не надо.